Друзі, як ви знаєте, зараз настала сама прекрасна і красива пора року – це осінь. В цьому році вона дуже гарна, тепла, суха та красива. І заквітли ось такі гарні квіти осінні, хризантеми. В Харкові, як завжди, починається знаменитий бал хризантем. В цьому 2024 році бал хризантем стартував у парку Фельдмана. Ви можете туди потрапити, все подивитись, як там гарно, красиво. Я, на жаль, туди в цьому році потрапити не змогла, тому ділюсь з вами красою, яка була виставлена у минулому 2023 році на ринку Барабашова. Ось так було тут гарно та красиво. Харків вміє вражати своєю красою, креативністю, неповторністю. Дуже багато місця було для фото, відео. Всі тут робили фотосесії. Ринок Барабашова в тому році вже працював і в цьому році він працює. Тож приїздіть сюди. Ну, бачите, як вони постаралися, дуже гарні фігурки, зайчики, лисички, дуже тут цікаво і дітям, і дорослим. Дуже сподіваюся на те, що в наступному 2025 році все буде добре, буде перемога, і я зможу потрапити на справжній бал хризантем в парку Фельдмана. Ну, а зараз вам пропоную насолодитись ось такою красою. Я вам бажаю гарних подорожей, чудових, різноманітних та цікавих. Дякую, що ви були зі мною на моєму каналі. До нових зустрічей, до побачення.